Привіт, друзі! Перевіряємо тепер рівняння, яке я пропонував вам самостійно розв'язати на минулому занятті. Отже, маємо таке рівняння з параметром m, і треба знайти такі значення параметра, при яких дане рівняння має точно один корінь. Розглядаємо два випадки. M плюс 4 дорівнює 0, тобто при m дорівнює мінус 4. В цьому випадку перший доданок перетвориться в 0, ми одержимо мінус мінус 4 плюс 5 х плюс 1 дорівнює 0. Спрощуємо це рівняння. Мінус 4 плюс 5 одиниця і мінус мінус одиниця множити на х мінус х плюс 1 дорівнює 0. Мінус одиниця, коефіцієнт коло невідомої х, вона відмінна від 0, тому дане рівняння має один розв'язок. Отже, мінус 4 є одною з відповідей нашого завдання. Розглянемо випадок, коли m не дорівнює мінус 4. В цьому випадку оцей вираз не дорівнює 0, тобто коефіцієнт, коли х квадрат не перетворюється в 0, і ми маємо квадратне рівняння. Коефіцієнт а цього рівняння m плюс 4, коефіцієнт b дорівнює мінус m плюс 5 і коефіцієнт c дорівнює 1. Знаходимо дискримінант. B квадрат, тобто m плюс 5 у квадраті, оскільки квадрати протилежних чисел рівні, то ми цей мінус просто відкинули. Відняти 4 на m плюс 4 і множити на 1. Спрощуємо даний вираз. M квадрат плюс 10m плюс 25. Якщо у когось виникло запитання, звідки оце 10m, вам необхідно повторити формули скороченого множення, або, точніше, це квадрат суми двох виразів. Пояснення цієї формули ви можете знайти у курсі алгебри 7 класу. Відняти 4m, відняти 16, спрощуємо m квадрат, 10m мінус 4m плюс 6m, 25 відняти 16 плюс 9. Цей вираз можна записати в вигляді m плюс 3 у квадраті. Знову ж таки, я відсилаю тих, хто не розуміє, як ми це одержали, до 7 класу, до формул скороченого множення. Дорівнює 0. Прирівняли до 0. Зрозуміло, що квадрат дорівнює 0, якщо основа квадрата m плюс 3 дорівнює 0. Звідси m дорівнює мінус 3. Отже, відповідь. У нас два числа, два значення параметра задовольняють умову завдання. Мінус 4 і мінус 3.
На цьому все. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступному відеоуроці.